Добрий день! Представляю вашій увазі машину для подріблення овочів та фруктів STvega Grinder Big. Значить, чим цікава ця машина? Це машина на 380 вольт, трьохфазна, тобто досить сильний потужний мотор. Як ми бачимо, тут такі леза у виді йолочки такі, да, ялинки. Тобто, коли продукт попадає в бункер загрузки, тобто він такий, бачите, як підходить для лінії, так і для ручного закидування. Продукт попадає у бункер. Далі він проходить через леза. І на виході ми маємо це таке, виходить, кожух. Цей кожух буде виглядати саме таким чином. Ми його зараз зафіксуємо. От. І на виході у нас буде от така от машина. Тобто тут можна поставити якусь тару, і це може бути така подрібнювач, як по типу каша. Тобто це не таке подрібнювач, яке взагалі робить як пюре, для цього потрібна інша машина. Але якщо ми хочемо подрібнити якийсь продукт, таким чином, що це було як каша, але фракція може бути неоднорідна, тобто це може чуть-чуть більший кусочок, чуть-чуть менший кусочок, то ця машина дуже-дуже гарна для цього типу нарізки або подрібнення. Потужність у неї приблизно 500-700 кг за годину. Вона може підійти, наприклад, для очистки, для подрібнення цибулі або часнику, або якихось інших продуктів. В чому нюанс цієї машини? Якщо вам потрібна, наприклад, фракція дуже-дуже маленька, це має бути як така пюрешка повністю, то для цього використовується інша машина. У нас є машини як для виготовлення соків або для виготовлення таких пюре. Вони проходять через дуже маленьку сітку. Але якщо, наприклад, це не стільки важливо, або навпаки це необхідно, наприклад, якщо це для якогось варення, начинки, що має бути більш такий крупніший продукт, то ця машина досить ідеально підійде. Може також нарізати яблука, груші, ну і багато-багато різноманітних овочів та фруктів.